Вигорілі гектари пшениці та зруйновані будинки. Наслідки обстрілів російськими військовими прикордоння Сумщини. Боєприпаси на дні водойми, що знайшли рятувальники на території села Бездрик. 17 тисяч гривень за 3 дні. Як діти з Охтирки збирають на дрон захисникам. Минулої доби військові Росії 7 разів обстріляли прикордонні громади Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, усього зафіксували майже 90 вибухів. 24 снаряди прилетіли опівдні до одного з сіл Білопільської громади. Російські військові тричі відкривали вогонь з артилерії та мінометів. Внаслідок цього знищено 2 цивільні легкові автомобілі, пошкоджена територія фермерського господарства, загорілося поле. Близько 25 гектарів пшениці знищено вогнем російських військових. О 1:30 почався обстріл з мінометів та артилерії Середино-Будської громади. Зафіксували близько 35 вибухів. Частково зруйновано приміщення дослідного відділення. За годину російські військові відкрили вогонь з артилерії по Краснопільщині. Усього було 3 обстріли протягом години по різних частинах території громади. Ніч, за інформацією Дмитра Живицького, минула без обстрілів, а о 8 ранку росіяни відкрили мінометний вогонь по Есманській громаді. Попередньо травмованих та руйнувань немає. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 1 серпня – 41 тисяча 30 військових. Також підбито 1768 російських танків, 4011 бойових броньованих машин, 932 артсистеми, 259 реактивних систем залпового вогню та 117 засобів протиповітряної оборони. Збито 223 літаки, 736 безпілотних літальних апаратів та 190 гелікоптерів. 2912 автомобілів та 82 одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 15 кораблів та катерів, збито 174 крилаті ракети.
Росіяни поцілили у Миропільське кладовище вранці 31 липня. Там, де нині вирва від снаряду, раніше спочивав миропільчанин Григорій Кочура, 1928 року народження. Помер чоловік понад 40 років тому.
Тітка моя, дядька і тітку там от розбили, дерева повикидала, ондечки там був. Каже, піди забери гробний оту карточку, а куди я заберу? Там треба йти чи закидати, чи могилку насипати, чи хто на що.
Прийшла присвідчитися, що сусіди з Російської Федерації поцілили у могили її сватів і пані Олена.
Я прийшла подивитися, саме найперше, що тут за шкода, бо я з фотографій, що викладалися в інтернеті, зрозуміла, що це те місце. А що робить? Чоловіка буду брати, когось нанімати буду, засипати оце усе. Ось хлопці Андрюша із комунхоза кажуть, дерево приберуть. Насипемо могилки, може, хлопці хрести поставлять. Ну а що ми ще можемо зробити?
Сплюндровано на цвинтарі понад десяток могил.
Росіяни не дають спокою Миропіллі ані живим, ані мертвим. І до того ж позбавили поголів'я місцевого фермерського господарства харчів на зиму. Пан Сергій зварювальник і планував вийти цієї неділі рано вранці на роботу. Через обстріли залишився вдома.
Машина, он моя газель за комбайном стоїть. Як їду сюди, ну мало чого їм в голову збреде. Побачать, будка їде, движеться. Хто що сюди везе, <laughs> щас те, я не знаю, якось не дуже. Та що робити? Жити то треба, робити то треба, на хліб заробляти десь треба.
Це той ангар, де зберігалося сіно для корів, коней та овець. Поцілили росіяни прямісінько в споруду, де й виникла пожежа. Ще й нині тліють колишні запаси для тварин.
Як повідомляє інтернет з їхнього боку, то це означало, що в цьому ангарі зберігалася військова техніка, яка мала на днях піти в наступ на Курську область. Ну це смішно. <laughs> Прилетів снаряд і було знищено около 1000 рулонів сіна. В одному рулоні приблизно 450 кілограм сіна. 3 дні тому ми тільки завезли його все це у сховище, і така трапилась вчора утром біля 7 години ранку біда у нас. Дякувати Богу, в той час поруч ніхто не знаходився і пострадавших немає.
Завдали шкоди господарству, за словами пана Василя, на понад 2 мільйона гривень. Про те, що там не було й натяку на військові об'єкти, кажуть і бійці добровольчого формування.
Скажуть, зброя, що вона 60-х, 70-х років, можливо, вона невірно спрацювала, що так близько вона впала. По суті, чуть ли не на нульові точки. Якраз на нульовій точці знаходиться це ж фермерське господарство. Стрільба була безпорядочна. Конкретної цілі, що або по нас, або ще по кому не було. Це було чисто по селу, чисто по громадських приміщеннях, по хатах. Периметр держимо. У нас, по суті, тероборона місцева. Держимо на спостережних пунктах, на блокпостах.
Від цієї ферми до села Горналь Курської області Російської Федерації менше кілометра. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
29 липня на Сумщині затримали двох чоловіків за підозрою у державній зраді. За інформацією СБУ, затриманих завербували російські спецслужби під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони передавали розвідувальні дані щодо місць дислокації військових підрозділів ЗСУ та інших військових формувань та ділилися з росіянами даними про кількість української військової техніки та її переміщення на території Шостки та Шосткинського району. Під час обшуків за місцями проживання затриманих правоохоронці виявили комп'ютерну техніку із доказами зв'язку з російськими кураторами. Наразі затриманим повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Представник Держекоінспекції області Дмитро Матюха говорить, що мисливці полювали на відтворювальній ділянці там, де звірина має розмножуватися.
Був виявлений факт видачі вказаним користувачем мисливських угідь спеціальних дозволів ліцензій на відстріл мисливських тварин в заборонених для цього місцях, а саме на території відтворювальних ділянок, а саме це на урочищах Більово, Дільниці і Берізки. Було відстрілення 4 особини козулі, були нараховані збитки загальною сумою 128 тисяч гривень 00 копійок.
Господарський суд призначив виплатити лише половину суми – 60 тисяч гривень – за двох козуль, які були вбиті на звичайному полюванні. Ці гроші підуть на.
Відповідно до вимог бюджетного кодексу стягується за місцем заподіяння шкоди та відповідно зараховується у відповідні бюджети. Ця сума ділиться 30 на 70. 70% йде в місцевий бюджет, 30% йде в державний бюджет України.
Суд визнав, що вбиті для дослідницьких цілей козулі добуті законно. Дмитро Матюха говорить, що інспекція буде оскаржувати рішення першої інстанції, бо вважає, що мисливці мають сплатити всю суму. Голова Глухівського товариства мисливців Анатолій Сухопар каже, що також буде подавати апеляцію.
Да, мы арендуем просто на полювання виходили на прокуратуру, в особи прокуратура, которая ходатайство, щоб і приїхали на меня все.
Двох козуль він стріляв не для себе, а з діагностичною метою іще у 2018 році.
Ну, если вы ознакомитесь, это. Для чего селекційний вистріл? Для того, чтобы отстрелять козу и взять анализы у нее, есть тут хвороба в нашем Глуховском районе или нет. Я для этой цели беру ветврача, беру акт, беру ліцензію і їду в мисливське угіддя. І стріляю козу, отстріляв козу, він бере там, що йому там треба, ветврачу, свої аналізи всі это, і подає на исследование. Я заповняю ліцензію, заповнив ліцензію, що, наприклад, урочище Білюве 22 года, це суддя Алферов, значить, адміністративний позов Сухопар суд, всіх троїх по тисячу з чим-то штрафів.
Щодо іще двох випадків полювання, Анатолій Сухопар говорить, що жодного разу це не було на відтворювальних ділянках. Голова мисливців стверджує, що неодноразово звертався до працівників Держекоінспекції з заявами про незаконний поруб лісу, на що екологи не звертали уваги. Тоді написав скаргу до Нацагентства України з питань держслужби щодо працівників обласного управління Держекоінспекції.
Може у вас працювати на сьогоднішній день заступник начальника Уваров, который кримінальна справа. За що? За хабар. Как у вас може працювати Фрик? Кримінальна справа. Как у вас може працювати Філіпов?
Кримінальна справа. Как у вас может працювати Краснова? Кримінальна справа. І здесь посмотрите, все записано за хабар. Я написав письмо, мені то не понравилось, що я в Київ направив. Он сразу мені 128 тисяч прислав, що я стріляв ліцензії не в дозволених містах. Это Уваров прислав.
Почесний член Українського товариства мисливців та рибалок Олексій Попов говорить, що ліцензії на відстріл видає Державне агентство лісових ресурсів України.
Звинувачують суб'єкта господарювання у незаконному полюванні, тобто самовільне використання природних ресурсів за спеціальним дозволом. Самовільним визнається використання природних ресурсів, на які нема дозволу. Якщо є дозвіл, то спочатку треба визнати дозвіл незаконним.
Вирішальне слово у цій справі має сказати Північний апеляційний суд Києва. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Рятувальники Сумщини спільно з вибухотехніками Нацполіції обстежили село Бездрик, очищали територію від вибухонебезпечних предметів. На території села є два ставки. Наприкінці лютого, на початку березня російські військові обстрілювали населений пункт. Частина боєприпасів потрапила в воду. Водолаз після попереднього занурення з металодетектором розповідає, що побачив в акваторії.
Вода темна, нічого не видно. Ну, ВНП першої категорії. Ну, його можна брати в руки, ну, без цього, воно без взривака, вроді би, ну, я не знаю, зараз побачимо, я достану.
Ще одне занурення і на поверхню дістають бойову частину від системи залпового вогню «Град». Це не перші знахідки в місцевих водоймах, розповідає начальник частини гуманітарного розмінування Роман Помазан.
Три боєприпаси було із дна водойми піднято на поверхню. Це бойові частини від систем залпового вогню «Град» і 150 артилерійські снаряди калібру 152 мм. Голова місцевого ОТГ звернувся з листом про обстеження цієї території, так як ця територія була неоднократно обстріляна військами Ерефії, скажімо так. Вона була обстріляна як зі ствольної артилерії, так і системом залпового вогню.
Поки водолаз обстежує дно ставка, поруч працюють сапери-кінологи. Євген обстежує територію із псом Таєм.
Це собака породи малінуа, зовуть його Тай, йому вже 3,5 роки. Ну, я вже працюю з ним близько року. Потрібна достатня мотивація у собак. Ми розвиваємо мотивацію за счет іграшки, ну і підкладаємо вже запахи для подальшої роботи.
У Бездрику проживають близько 2000 людей, розповів сільський голова Олександр Маркін. 24 лютого, говорить чоловік, сюди заїхали дві колони російської військової техніки. Постояли кілька годин і поїхали в бік Тростянця. А потім почали обстрілювати Бездрик і прилеглі села.
У нас було 32 обстріли села. От, і в часі по Бездрику у нас було десь 28 обстрілів, і по селу Токарі також де було 6. Стріляли з Великого Бобрика, з Гребінниковки стріляли по нас, ота де свалка. У нас будівлі пошкоджені, теплицю пошкоджено, що не підлягає восстановленню. Дівчинка одна 21 загинула, осколок прямо в серце попав. Ну, це по трасі вона їхала з Бездрика по трасі, да. І парню голову то теж травмували, робили операцію.
Фахівці ДСНС розповідають, території Сумщини на предмет забруднення досліджують аналітичним і практичним методом. У роботі використовують 7 дронів. Наразі визначили 10 ділянок для очищення. Не вдається вилучати вибухонебезпечні предмети поки тільки в 20-кілометровій зоні від кордону через постійні обстріли.
По цим місцям можна навіть оприділити, де базувалися, як рухались війська окупанта. На даний час до нас надійшло порядка 1639 заявок від населення, відпрацьовано 1603 заявки. Виявлено понад 6 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів службою ДСНС саперами. Також паралельно працюють вибухотехніки Головного управління Національної поліції.
У підсумку в ставку та на його березі знайшли і вилучили бойову частину від «Граду», два безпечних залишки від цієї ж реактивної системи залпового вогню і один 152-міліметровий артснаряд. Частину знайденого одразу знешкодили в спеціально відведеному місці. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Юні охтирчани планують купити Збройним силам України дрон. Їм для цього потрібні 80 тисяч гривень. Щоби назбирати цю суму, діти власноруч виготовляють сувеніри і продають їх поблизу продовольчого ринку міста.
Брелочки, которые я сама делаю, самостоятельно рисую картинки, и магнитики. Я тоже их сама делаю.
Вона з дітьми, вона цим живе. Вона з вечора, вони щось майструють, магнітики, вони щось малюють для того, щоб назбирати грошей і купити хлопцям дрон.
Інколи містяни просто кладуть гроші в скарбничку.
Люди йдуть, кидають їм не просто за що вони продають, а просто щоб для підняття нашого духу, щоб наша Україна побідила.
За словами волонтерки Валерії, збирати гроші для ЗСУ – то справа нелегка.
Ми сьогодні з нашою подружкою вже десь 3 рази посорилися. А потім ми опять помирилися. Ми придумали собі амулети дружби.
І ми вирішили їх хранити в коробочках. А коли ми виростемо, ми їх відкроємо.
Я прийшов підтримати свого друга Льошу на те, що він збирає гроші для ЗСУ.
Зараз я йду на перший ряд для того, щоб предложити сердечки.
Кидають охтирчани до скриньки хто скільки може.
Ну, подходил я. Подходил. Ну, кинул там 2 гривни ему. Так быстро ж не соберешь. Вот. Но с миру по нитке, голому рубаха. Так что все должно пойти в дело.
Приглядають за дітворою дорослі.
Дітки, ну, героїчні. Та мать учителька теж за ними контролює, щоб ні машина не збила.
Коли діти назбирають всю суму, то куплять дрон нашим воїнам.
Ну, торгуємо на дрон 54 окремій бригаді Івана Мазепи. Ой, імені Івана Мазепи. Деякі не підходять, а деякі підходять. І це дуже жалко, тому що у деяких деякі взагалі не покупають нічого.
Дітвора планує продавати свій хендмейд, доки не назбирає потрібну суму.
Ну, пока 30 тысяч или больше не насобирается на дрон. Один хоть.
Дуже добре, що наші охтирські діти підтримують цю ініціативу і видно, їхні батьки, знайомі, видно, цим займаються, і вони з них взяли свій такий приклад.
Героїчний подвиг совершають, оце я вам скажу. Більше всі герої, від маленького до великого, всі стараються допомогти, щоб наша Україна побідила.
Щоб війна наконец-то закончилась, щоб Україна була свободною.
З необхідних 80 тисяч за три базарні дні діти назбирали понад 17 тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Софія Яременко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Перший із забігів серії «Суми Гран-прі 2022» відбувся у неділю у Сумах. Подружжя Анни та Микити Петренків зареєструвались до участі у забігах за 2 хвилини до завершення часу реєстрації.
По-перше, воно благодійне, все-таки дуже круто приймати участь в чомусь благодійному. Ну і, в принципі, ми такі спортивні люди, чому б не отримати задоволення і при тому допомогти.
Микита на перемогу не розраховує.
Просто пробігти. Ми для кайфу приймемо участь.
А от Мет Мекі з Америки. Він 10 років живе в Україні і займається волонтерством. В Сумах не вперше. У неділю в 10-те брав участь у івентах Race Project. Про свої плани на забіг говорить.
Я думаю, сегодня будет 27 людей, а может быть, я будет 25.
<laughs> Я медленно.
Анна Петренка у підсумку фінішувала четвертою серед жінок. Її чоловік Микита серед чоловіків показав 18-й час. Результат Мета був кращим за прогнозований. Він фінішував 21-м серед чоловіків. Гонку ж виграв Ігор Главан. Професійний легкоатлет-скороход 6 кілометрів подолав за 26 хвилин і 21 секунду.
Біг для мене це більш хобі таке. І, звичайно, я задоволений результатом. Біглося добре. Ну, дві горки було, це був сюрприз.
Головна мета цих забігів – збір коштів на аптечки для військових. Чим один забіг відрізнятиметься від іншого, розповів його організатор Віталій Івах.
Сьогодні ми біжимо по ґрунту з горками і з пересіченою місцевістю. Далі буде нічний забіг на чешці, а третій етап буде часовий забіг, де він буде, поки секрет, скоро покажемо.
За кожен етап учасник отримує бали. На першому та другому етапах фіксується час учасника в секундах, на третьому – відстань у метрах. У загальному заліку сума перших двох етапів ділиться на третій. Переможе той, у кого найменший бал після третього етапу. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми. Футбольний сезон 2022 року на Сумщині стартував. У суботу в матчі за Суперкубок зустрілись чемпіон та володар Кубку сезону 2021. У матчі зустрілись Глухівський «Велетень», переможець вищої ліги чемпіонату області сезону 2021, та «Нафтовик з Охтирки», переможець Кубку області у 2021 році. У 2021 році команди зустрічались три рази. У рамках чемпіонату «Велетень» двічі обіграв «Нафтовика» 2-0 вдома і 3-1 в гостях. У фіналі Кубка «Нафтовик» святкував перемогу з рахунком 2-1. Три з шести голів «Велетня» у ворота «Нафтовика» у минулому сезоні забив Сергій Бабинін. Забити цього разу він не зміг, хоча саме його команда відкрила рахунок у матчі. На 17-й хвилині швидку контратаку «Велетня» завершив Богдан Душин. На початку другого тайму на 48-й хвилині рахунок зрівняв Вадим Шаврін з «Нафтовика». На 55-й хвилині «Велетень» залишився в меншості. Другу жовту картку заробив Владислав Курило. Перевести кількісну перевагу у забитий гол за час, який залишився, «Нафтовик» не зміг. Але у серії пенальті саме охтирчани вибороли суперкубок області. До четвертого удару команди йшли рівно, а у четвертій спробі граючий тренер глухівчан Роман Луценко не зміг переграти воротаря охтирчан Олександра Литвиненка. П'ятий удар приніс перемогу «Нафтовику».
Сьогодні команді, ну, я думаю, що вважаю, що трошки не вистачило те, що у нас случилось удалення. Тому 10 було тут трошки тяжко грати.
Лотерея. Дві ровних команди, опять же, я ж кажу, Глухов, просто огромне уважение, класна команда. Ну, нам повезло сьогодні, трошки більше.
Кращими гравцями гри були визнані автори голів у матчі – Богдан Душин у складі «Велетня» та Вадим Шаврін у складі «Нафтовика».
Хочу поздравить команду соперника. К сожалению, сегодня они были сильнее и заслуженно победили.
Приятно, всегда приятно, конечно. Ну, я же, ну, суперкубок. Суперкубок лучше.
Тож перший офіційний трофей сезону їде у Охтирку. У Глухів велетень повіз медалі фіналістів. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.